Володя, привіт.
Привіт.
Не зайнятий, балакать можеш трошки?
Він зараз зайнятий, я поратися буду, і потім цього, треба мені буде їхати. Кажи, що?
А я тебе хотів там запитати на хвилини дві-три.
Ну то кажи скоренько.
Слухай, ну, Володя, е, чую одну історію таку про Боцика, е, що Боцик десь балакав з одним чоловіком, що не хочу казати там.
Ну. Ну. Ну.
Да Боцик каже, що земля не кругла, а плоска.
Ну і що?
Ну, а я тебе, ну, тебе запитаю, слухай, Володя, ну а ти як рахуєш?
Звісно, що плоско.
А чого?
Чого вона плоска?
Ну.
Ну, тому що е, в Біблії написано так, дивися.
Ну.
Бог восседає над кругом землі. Там не написано над шаром землі, а над кругом землі.
Так.
І, і земля має край, а кру, цей шар краю не має.
Ну. Ага.
Край землі. Є?
А чого, а чого ж тоді показують там всюди, що вона кругла, кругла, космонавти літають, що вона кругла?
Валік, ти дивися, отам є тако, як запускають, є відео одне в Ютубі, ти сам переконаєшся.
Ну.
Е, як один, коротше, запускає таким, не знаю, воздушним шаром чи чим камеру в це, на п'ятдесятикілометрову висоту. Він запускає її, і там побачиш, що якщо вона земля кругла, то воно буде круг землі, понімаєш? А якщо земля шаровидна, то вона є шаровидна. І там, коротше, як воно запустилося, та камера на п'ятдесяткілометрову висоту чи на сто кілометрову висоту, це вже цього запустили, таке як це, як воно називається.
Угу.
Ой. Ну, камеру підняли на, на, на цим, як воно називається, ой, не можу.
А ну то я так технічні, тех, не знаю той технічної сторони, щоб як правильно сказати.
То ти просто воно десь, він, коротше,
Але дивись, Володя, а, а я собі тако думав, а чого ніхто тако десь кораблем плив, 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 плив і раз і вперся в якусь стінку, або раз до прірви доплив, і все, і прірва, і все, і ніхто, нема, ну, нема такого ні одного.
диви, дивись, Валентин, е, край землі може бути, е, дивися, там же на, на цьому, на е, карті, як ООН карта, то там воно не, не кругла цей карта, а вона така, як ця, як тарелка,
Ну. Mm. То ти теж, то ти теж в Ютубі багато дивився про це, про плоску землю, так, да?
як знак ООН там стоїть. Ну, я дивився те, ну воно, бачиш, е...
Ну, як, віриш, не віриш цьому?
Ой, Валентин, це довга тема. Я їй кажу, зараз я, по суті, тобі кажу, що мене таке переконання, що вона плоска.
Ясно.
Ну і все. Я тобі скажу свою думку, а ти хоч приймай її, хоч не приймай. Я тебе, я тебе буду пер...
Ну, я понял.
Я не хочу тебе переконати, ти должен сам до цього дійти.
Ну, ну. Ні, ні, я ж не збираюсь з тобою спорити, просто думку твою хотів почути.
Ну і все. Я так думаю, що вона цього, тому що самоліт навіть летить, то він не по кривой летить, а по прямой. Хвост самоліта, е, от слід від цього, от диму, то він ж не по кривой йде. Якби земля цього, то він все одно заокруглював бися, донизу летів би, донизу, донизу. А він як летить, то він прямо летить, полоса прямо йде.
Ну, ну. Я думаю, що то Толік Волошин розказував, каже, що десь летіли, ну це вони в Америку, і каже, що таке, як Летять, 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 і каже, раз, і каже, все, типа, нема нічого. Каже, все кончилося, і каже, ну, чи заблудився той льотчик, чи що, каже, розвернулися, і, каже, знову влетіли назад, і знов земля появилася, коротше.
Може і так, я не знаю, він мені це не розказував, я тобі кажу.
Ну, я розказував цього. Він нікому, йому підписали бумаги такі спеціальні, щоб нікому не розказувати про це.
Я за це нічого.
Оце він єдиний отакий свідок, що бачив край землі. Ну, мусив підписати бумаги, щоб нікому не розказувати. Це мені розказав, то я так то теж мало кому розказую це.
Ну. Ну що, є край землі. Антарктида – це край землі. Туди нікого не пускають просто-напросто з Антарктиди.
Ну, ну.
А тепер уже як відкрилися цього, відкрилися...
Я думаю, що, я думаю, що я казав до цього. Кажу, Володимир Михайлович, кажу, я хочу поїхати до Антарктиди. А він мені каже, ні, хоч в Португалію, каже, то я можу відправити, в Антарктиду не, не відправлю, і все. Я, а я чогось зразу запідозрив, що він не хоче, щоб я знав правду.
Ну, бач. <coughs> Він заінтересований більше.
Ну.
Отаке, Валік, добренько, бо я трошки зайнятий.
Ну, добре, Володя, добренько, все, давай.
Мені. Угу. Давай.